З метою реалізації конституційного права на освіту, на виконання законів про освіту, про дошкільну освіту, про загальну середню освіту організовано роботу консультаційних пунктів на базі двох закладів освіти. З метою узагальнення і систематизації набутих знань, умінь і навичок будуть працювати пункти, на яких дитина може отримати консультацію, поглибити знання з предметів інваріантної частини навчальних планів або здобути необхідні знання, уміння та навички. На консультпунктах роботу організовано наступним чином. Ми приймаємо дітей старшого дошкільного віку усіх закладів дошкільної освіти відповідно до встановленого розкладу. Організована консультація з предметів інваріантної частини навчальних планів, це, зокрема, для учнів перших-четвертих класів, а також з української мови, математики та англійської. Запрошуємо всіх бажаючих на консультпункт. Впевнена у тому, що кожен отримає відповіді на всі ті питання, які на сьогоднішній день лишаються невирішеними.